Stripe, Netflix, GitHub, GitLab, Twitch, Shopify. Що спільного між цими компаніями? Всі вони використовують одну і ту саму мову програмування Ruby. Всім привіт! Мене звати Орест, я Head of Engineering в COAX, і сьогодні ми поговоримо про Ruby. Що таке Ruby? Чому і варто її використовувати? В першу чергу Ruby – це об'єктно-орієнтована мова програмування, і все в Ruby крутиться навколо саме цього, об'єктно-орієнтована. Це є динамічна мова, тобто в неї не потрібно визначати тип змінної, що це таке стрінга, integer, масив. Ruby це все робить автоматично. Ruby – інтерпретована мова програмування. Це означає, що нам не потрібно компілювати її, код, який написаний в файлі, він зразу готовий до використання. Висока швидкість розробки – це те, за що люблять Ruby. За рахунок чого додається ця швидкість в розробці? Перше, це висока читабельність цієї мови, тобто вона дуже схожа до англійської і легко її зрозуміти, легко почати з нею працювати. Друге, є дуже багато готових бібліотек, тобто готових фрагментів коду, які легко взяти, інтегрувати в свій проект, і не потрібно винаходити велосипед для банальних речей, таких як авторизація, аутентифікація, якась побудова таблиць, пошуків і так далі. Підготовка операційної системи. Якщо у вас Unix-подібна система, тобто Linux або macOS, у вас не повинно бути абсолютно ніяких проблем з Ruby. Якщо у вас Windows, я рекомендую використовувати Linux Subsystem for Windows. Чому? Тому що простіше буде замулювати середовище Linux і вже всередині нього ранити всі необхідні команди. Тим самим ми будемо розробляти програму в тому нативному середовищі, в якому прийнято ранити саме Ruby. На Windows можуть бути деякі помилки, які можуть зайняти багато часу на їх фікшення. Тому краще використовувати Unix-систему, Windows, Linux Subsystem for Linux, якщо такого можливості немає. Йдемо далі. Альтернативним способом використання Ruby це є Docker. Можна скачати готовий імідж Docker, де вже буде встановлений Ruby, і ми просто запускаємо цей імідж, відкриваємо консоль, працюємо. Docker – це є дещо така обширна тема, і ми не будемо зараз її розглядати, але хто має досвід з Docker, можливо, простішим варіантом буде стартанути з Docker і запустити Ruby саме в Docker. Ще мушу сказати на рахунок встановлення. Ми можемо встановити Ruby нативно, тобто скачати файл, заінсталити, і ми будемо мати цю мову програмування в системі. Я не рекомендую так робити. Чому? В такому випадку ми можемо мати тільки одну версію мови програмування, Що відірвано від реального життя? Що я маю на увазі? Кожен проект, він працює на своїй версії мови програмування. І для того, щоб змінити одну на іншу, в такому випадку нам потрібно буде видаляти і встановлювати наново. Це є дуже довго, це є незручно, це є неправильно. Який є вихід з цієї ситуації? Ми можемо використовувати менеджери версії Ruby, тобто RVM, один із менеджерів версії Ruby. Також є ще інший, який називається RBNV. Кажуть, що на Mac RBNV працює краще, але я завжди використовував RVM і не маю з цим ніяких проблем. Як це працює? Ми заходимо на сайт RVM, скачуємо його і всередині цієї RVM тулзи в консолі ми можемо виконувати команди типу RVM install і версія Ruby. І нам буде встановлена автоматична версія Ruby. Ми можемо свічитись між цими версіями, ми можемо видаляти їх. І цей процес набагато простіший і легший, ніж скачувати якісь архіви і встановлювати їх вручну. Далі поговоримо про геми і Ruby геми. Що таке геми? В Ruby геми – це є бібліотеки готового коду. Вони є в більшій мірі свої open-source, тобто хтось має якісь напрацювання, він їх оформив в gem, він їх завантажив на ресурс Ruby Gems. Це є найбільш популярний ресурс, де хостяться менеджери пакетів, де хостяться пакети, тобто бібліотеки Ruby. Ми можемо дуже просто встановити ці бібліотеки собі на комп'ютер, собі в application і використовувати їх згідно тих документацій, які там в них прописані. Детальніше про це розглянемо, коли будемо піднімати якийсь проект. Йдемо далі. Робота з ERB. Що таке ERB? ERB – це інтерактив Ruby. Це є, по суті, консоль. Те, що Ruby інтерпретована мова програмування, дає нам можливість використовувати консоль, і ми можемо в реальному часі побавитися з цією мовою програмування, подивитися, як вона працює. Давайте почнемо з чисел. Переключимося на нашу Ruby консоль. Я для цього ввожу ERB. В мене зараз, як ви бачите, встановлена мова програмування Ruby версії 3.2.1. Якщо ми говоримо про MVM RVM, можна переглянути всі версії за допомогою команди RVM list. Я можу в будь-який момент перемкнутися і працювати з тією версією, на якій в мене раниться, наприклад, той чи інший проект. Запускаю ERB і почнемо, наприклад, з чисел. Числа в Ruby працюють так само, як і в будь-якій елементарній алгебрі. Ми можемо їх додавати, множити, ділити і так далі. Що ми можемо ще зробити з числом? Звичайно, ми можемо присвоїти його в змінну і працювати далі зі змінними, які під собою мають числа. Це є елементарні приклади.
В принципі, все те, що ви робите, можете зробити в математиці, ви можете зробити Ruby, і тут немає ніяких підводних каменів, такі як можуть бути, наприклад, із JavaScript. Там трошки математичні функції реалізовані гірше, ніж в Ruby. Йдемо далі. Що в нас ще є, які в нас є типи даних в Ruby? Це є, наприклад, стрінга. Що таке стрінга? Це є рядок. Наприклад, Orest. Це моє ім'я. Це є рядок, і я його можу присвоїти в змінну. Легше завжди працювати зі змінними, ніж з реальними якимись об'єктами. Що я можу над цим об'єктом зробити? Я можу його додати, можу з'єднати їх докупи, додавши дві стрінги, отримаю результат у вигляді третього об'єкта стрінги. Можу змінити, зробити upcase, наприклад, upcase, тобто підняти, зробити всі літери великими, можу зробити split, і в нас ми отримаємо масив. Ми отримаємо масив з одним елементом. Якщо я зроблю ось так, ми отримаємо масив, розділений по буквах. Тобто ми перетворимо цю стрінгу в букви. Це є такі базові приклади. Ми детальніше розглянемо це пізніше, коли будемо працювати з реальними якимись більш-менш використанням типів даних на реальних прикладах. Що ще в нас є в Ruby? В нас ще є такий тип даних, як масив, який є, в принципі, в будь-якій мові програмування. І у нас також є різні операції над масивами. Ми можемо додавати масиви один до іншого, ми можемо віднімати масиви, ми можемо витягати з нього різні елементи, ми можемо достукуватися до конкретних елементів, яких нам потрібно, і так далі. Тобто, в принципі, масив Ruby нічим не відрізняється від масивів в інших мовах програмування, якщо є досвід з якимись іншими мовами програмування. Однією з ключових таких особливостей масивів Ruby, оскільки Ruby є динамічно типізована мова програмування, ми можемо мати будь-які елементи, тобто стрінга, число, інший масив, це все можливо мати в одному масиві, і в нас не буде ніяких помилок, тому що все у Ruby все є об'єктом, і масив може містити будь-який об'єкт. Йдемо далі. Далі в нас один із стандартних видів об'єктів Ruby – це є хеш. Що таке хеш? Це є об'єкт, який містить ключ і значення.
І ми можемо зберігати там будь-які значення. І таке питання з підвохом, на яке завжди дають неправильну відповідь на інтерв'ю, що може бути ключем в Ruby? Зазвичай називають стрінгу, називають символ, про який ми ще зараз поговоримо, називають деколи integer. Насправді ключем в хеші Ruby може бути будь-який об'єкт. Може бути instance класу, може бути data, може бути інший хеш. Тобто обмежень по цьому немає. Ruby є максимально об'єктно орієнтована мова програмування. Ключем і значенням в хеші може бути будь-який об'єкт. Це варто запам'ятати. Отож, що ми можемо робити з об'єктами? Наприклад, ми присвоїли об'єкт в змінну h, хеш в змінну h, і ми можемо дістати з нього значення за ключем. Якщо ми введемо ключ, якого не існує, ми отримаємо nil. І тут ми плавно переходимо до того, що таке nil. В nil в Ruby це є відсутність інформації. Тобто це є, уявимо, що це результат, якого не існує. Скажімо так, це є негативна відповідь. В яких випадках можливий nil? Коли неможливо опрацювати деякі дані, коли в нас функція або метод не мають що повернути. Тобто вони виконали певну свою функцію, зробили певні обрахунки, відправили якісь імейли, я не знаю, будь-що, що вимагає логіка програми, і нам не потрібно ніякого результату у відповідь, тоді цією відповіддю буде nil. Що може бути також негативним результатом в Ruby, це є false. І, відповідно, зразу, якщо ми за це говорили, true. True і false – це є булеанівські значення, які репрезентують собою, грубо кажучи, так чи ні, присутність, відсутність, позитив, негатив. Вони завжди є результатом виконання різних condition ів. Але про це ми поговоримо пізніше, коли будемо детальніше розглядати інші структури, які існують в Ruby. Йдемо далі. Числа. Забув сказати, що числа можуть бути як цілі, так і не цілі. Вони не цілі числа, в свою чергу, поділяються на float, decimal і так далі. Але ми зараз не будемо на цьому заглиблюватись, тому що, в принципі, це та сама математика, яка є в нас в реальному житті. Рядки ми розглянули, булеві значення розглянули, масиви розглянули. Діапазони. Що таке діапазони або range і англійською? Це є такий певний набір даних, який репрезентує собою початок і кінець якогось діапазону, враховуючи, що всі об'єкти між ним будуть послідовними і будуть присутніми. Що може бути range ом? Наприклад, від 1 до 10 це в нас буде range. І ми можемо запитати, чи cover, чи range покриває Цифру 5. Ми отримуємо результат, що покриває, чи покриває цифру 11, отримуємо результат, що не покриває. Що ще може бути в range? Можуть бути, наприклад, літери від 1, від A до Z. Зараз Z, давайте до X краще. І це є також range, і ми можемо запитати, чи range cover B букву. І він нам поверне, що так. Тобто range це є щось схоже до масивів, але воно має свій певний чіткий визначений функціонал, який корисний в тих чи інших завданнях, де ми потрібно знати тільки початок і кінець якогось діапазону. Рухаємося далі. Час. В Ruby є також багато операцій над часом. Можна створити об'єкт часу, можна спарсити час зі стрінги, можна дістати потім з нього рік, день, секунду, місяць і так далі. Час можна додавати, час можна віднімати. І детальніше ми про це поговоримо, коли вже будемо працювати з реальним якимось проектом. Файли. В Ruby є можливість працювати з файлами зразу з коробки. Що це означає? Ми можемо відкривати, створювати, едітати, видаляти і зберігати файли на диску. Це є важливим тому, що в файлах може зберігатися та інформація, яку нам потрібно опрацювати, зробити певний аналіз і зберегти в інший файл. Це є перший такий спосіб інтеракції Ruby з даними з навколишнім світом. Отож, в принципі, ми розглянули всі основи Ruby, того, що це таке, як її встановити, де вона працює і які базові операції можливо робити з її типами даних. Що потрібно зробити для того, щоб почати працювати Ruby? Перше, це підготувати свою операційну систему, якщо це Windows. Якщо це Linux або macOS, в принципі, все має бути готове зразу. Друге, встановити RVM, моя особиста рекомендація. Це може бути RBNV, якщо вам до вподоби більше такий спосіб, але по великому рахунку це не має значення. Встановити RVM і за допомогою нього встановити найновішу версію Ruby. Третє, це переконатися, що версія Ruby працює, тобто запустити ERB консоль, в якій ми можемо створювати змінні, додавати, віднімати числа і, в принципі, виконувати будь-який рубішний код. Я дуже, дуже дякую вам за увагу і побачимось в наступному випуску.